Друзі, давайте поговоримо про реальну статистику тренувального процесу, занять в залі, а не всі ці ванільні історії, які ми бачимо в соціальних мережах. Я знаю, ця інформація не сподобається багатьом із вас, але вона правдива. Мій досвід 17 років безперервних тренувань і знаходження в режимі, фактично без перерв, дає мені змогу проаналізувати багато життів, багато ситуацій на прикладах інших людей. Що я вам хочу сказати? За цей час я не бачив жодної жінки, дівчини, яка прийшла з пишними формами на тренування і пішла максимально протилежного вигляду, якоюсь фітнес-моделлю, якоюсь стрункою тендітною дівчинкою. Я не бачив жодного чоловіка, який, приходячи в зал з таким пивним животом, йде після серії тренувань з рельєфним пресом і залишається з ним в реальному житті. Я більше того не бачив фітнес-інструкторів, які показують стабільно і системно круті, класні результати, на які можна рівнятись. Це виняток, це не те, що ми бачимо прям у всіх і у кожного експерта у соціальних мережах. Я вам скажу більше. Фітнес-моделі, професійні спортсмени, які виступають на змаганнях, вони не знаходяться в своїй піковій формі. Вони потім відкатуються, вони виглядають дуже близько до рівня звичайної людини. Професійні спортсмени, які виходять на крутий рівень по фітнесу, по будь-якому виду спорту, це люди-винятки. Всі, на кого ми рівняємося в соцмережах, вони або доклали вже не один рік зусиль для того, щоб бути у цій формі, або вони генетично обдаровані і люди дійсно, які вкалували. Це не просто так от чарівним образом сталася така трансформація. Тому ви можете сприймати цю інформацію як завгодно, але реальність така, що все, що нас оточує в соцмережах, вся інформація, яку ми бачимо, вона не є об'єктивною. Об'єктивне те, що потрібно займатися для себе, потрібно бачити свій власний результат, потрібно навчитися дійсно кайфувати від найменших проявів своєї дисципліни і найменших результатів.